Привіт, мої янголи! 27 жовтня дає нам дев'яту енергію. Дев'ята енергія – енергія мудреця-відлюдника. Про що вона нам сьогодні і що будуть випробовувати, на що будуть випробовувати нас сьогодні? Власне, чи вибираємо ми своє життя, чи живемо ми своє життя, чи вилізли ми зі своєї мушлі, чи ділимося ми своїми знаннями, адже мудрець-відлюдник – це той, хто має багато знань, однак тримає їх для себе, тому що вважає, що люди не варті дізнатися про те, що знаю я. Це така свого роду інтелектуальна гординя, якої, власне, треба і позбутися. Дев'ятка також про те, щоб дозволити собі насолоду від сексуального життя, щоб почати творити те, що хочу я, а не задовільняти потреби всіх інших. Розуміти, що кожен живе в своєму класі, верніше, в своїй мушельці, і має розвиток свого класу, і не треба нікого ні з ким порівнювати, а особливо себе. Любіть.